Зет, в мене є погані новини. В нас залишилось дуже мало шансів, щоб вижити. Більше немає планів, крім одного. Друже, не бійся, скоро ти будеш сильніше. Буде чуть-чуть неприємно.
Ого.
Добре, ми маємо йти. Я чув занадто небезпечний звук. Він просто паразит. Мені треба дещо зробити. Стій, не рухайся, це не боляче. Рука, мега рука. Руку за руку.
Братан, я зробив таку штуку, яка них вб'є. Все буде круто. Він нам заплатить. І монстр вб'є зразу звук, якого я зробив. Все буде круто.
Ого, він нам заплатить.
Що таке, бос? Ну що, я хочу вам зробити покарання. Чому? Я ж зробив таку штуку, яка них зараз вб'є.
І що? Настав час покарання. Бос, нащо вам ніж? Ви хочете, ви хочете моркву порізати? Я за вас поріжу.
О, хтось вбивать, хтось вбивать, хтось вбивать, хтось вбивать. Я, я, на, я вас не знаю, але я маю вам допомогти. Мені потрібно вам допомогти. Знаю, але я вам теж допоможу. Як ти живий? Ти що з'явився і вже зразу здох? А. Я просто туди стрибнув. Аня! Штука, яка зробила звук няня, добре. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ку. Але о труля-ля! Що за? Ай! Аха! Ту-ту-ту-ту.